Доброго дня! Пропоную вашій увазі смарт-годинник Z85 Max. Гарної якості екран. Ось меню. Багато, дуже багато функцій, бачите. Також є спорт-режими. Теж дуже багато. До комплекту входить три ремінці, зарядка, коробка, інструкція. Є можливість виконувати дзвінки, приймати різні повідомлення. В цьому годиннику є Viber, є Telegram. Додаток RDFit. Зараз вам покажу. Якось виглядає ось так. Гарний додаток. Багато різних функцій. Гарний дизайн. Дякую за увагу.